Перемоги, миру і віри у перемогу і мир. Невтомно і щиро зичимо улюбленим глядачам. Ну, а ще, знаєте, сьогодні, я думаю, будемо говорити про перемогу і про віру, про чесноти і про те, що не все пропало і не все зрада. Є такі перемоги і є і здатність, і можливість вірити і отримувати за вірою. І я сподіваюся, що про це теж йтиметься в нашій розмові. А ще ми сьогодні будемо говорити, ну і, власне, я б з цього і хотіла почати. Не тільки тому, що цей сімнадцятий рік є роком Японії в Україні, а тому, що Японія – це більше, ніж просто країна. Це певна метафора, це певний знак, це певний символ. І тому це в нашій програмі «Я і це» сьогодні Японія. Ну, в самій назві Японія є аж два я. Я вирушаю в студію для того, щоб поміркувати з людиною, яка не просто там побувала, а побувала в команді молодих українських лідерів. Це була така цікавезна програма, ну, я сподіваюся, цікавезна програма, яка звалася «Корабль молод-, Корабель молодих лідерів України». Ось вона, Аня Анна Бобіно, яка, тут от я і хочу втулити оцю свою цитату, що не все зрада, а є перемога, і можна абсолютно чесно, не маючи ніяких там зв'язків, додаткових корупційних схем, грошей чи впливів, от тільки тому, що ти хочеш, і ти конкурентний, потрапити в таку команду і поїхати в Японію. Я права?
Так.
Ну, тому давай спочатку. Ми трохи говорили про це, коли ти несподівано, але з великою приємністю для себе і для всіх нас опинилася в цій команді, взяла участь у конкурсі і виграла це місце. Ну і далі ми з тобою вже бачилися тоді, коли ти мала вирушити в цю подорож. А вже що було в подорожі, ну, в Фейсбуці можна було бачити, надихатися, дивуватися, але зовсім трішечки. От тепер тобі доведеться звітувати. Але почни все-таки, як, ну, як для тебе все це почалось? Чого ти наважилася і чи наважилася? Ну, що тебе торкнуло так, що ти вирішила в цю команду і на цей корабель? І аж в Японію.
Ну, насправді, мабуть, це були знаки, в які я до останніх моментів взагалі не вірила. Це були знаки. Я повсюди бачила оголошення про набір в цю програму.
А, Міністерство молоді та спорту ще влітку оголосило набор в команду. Це такий open call, коли будь-яка людина, яка має якісь досягнення в громадській сфері, в будь-якій суспільній діяльності, яка приносить користь Україні та суспільству, може подати заявку англійською мовою. Дуже складний процес, треба подати мотиваційний лист, да, сі ві – це таке розширене резюме англійською мовою, та три хвилини відео мотиваційне, чому саме ти маєш представляти Україну на міжнародній арені в рамках цієї японської програми.
Лист. Угу. Теж англійською записано.
Все англійською мовою, так.
Тобто листа недостатньо, треба ще й було показати, який ти, і як ти емоціонуєш, і як ти качаєш енергію, як у нас кажуть телевізійники.
Листа недостатньо. Так, так, так.
Ага.
І взагалі, яку ти користь приносиш Україні і чи можеш ти її показати?
Ага.
І я всюди бачила це оголошення. Ну і взагалі я якось так себе м, останні м, п'ять років ідентифікую насправді з Україною, я не знаю чому, але ось мені здається, що ми з нею такі однолітки, а, от дуже схожа у нас, мабуть, історія якась життєва, там, то зв'язалась з поганою компанією, прокидали, <laughs> там, то ще щось.
Ага. Ага.
Дуже, от чомусь мені здається, що я така невеличка інтерпретація України, і мені здавалось, ця програма ідеально для мене підходить. Я думаю, ну чому би не спробувати? Англійська є, якісь певні досягнення, результати в суспільній діяльності є, чому би й ні?
Є.
Ну, до останнього не вірила, що взагалі.
Врешті нічого не втрачаєш, да, да.
Так, ну, нічого не втрачаю. Написала листа, переклала сі ві своє, розширила його. Насправді багато чого в мені є що розказати, багато чим є поділитися. Думаю, ну добре, зняла відео, це те, що я <laughs> непогано насправді вмію робити. Відправила, отримала відповідь. Приходьте на співбесіду в Міністерство молоді та спорту в Києві.
В Києві. Угу.
Відібрало двадцять п'ять людей.
Угу.
Більше двохсот заявок, якщо не помиляюсь, отримало міністерство. Я думаю, що це небагато з усієї України, але я думаю, що тут причина стала в тому, що не у всіх суспільних діячів гарний рівень англійської, по-перше.
Ага. Да, да, да. Це поки ще бар'єр дуже суттєвий.
Так, так, так.
Угу.
Не всі мають час або достатньо натхнення, щоб проробити таку роботу, написати і мотиваційний лист, і зняти відео, і так далі.
Ага.
Тобто, я думаю, що да, це декого, можливо, відлякало.
Ну це теж, да, да, певний. Угу. Ну і хтось просто не бачив цих оголошень і навіть не знав про цю програму.
Так, так.
От не випадково на ловця і звір біжить, ну тобто тут є інформація, яка на тебе йшла, вона для тебе. Але двадцять п'ять відібрали, і ви всі двадцять п'ять і поїхали, чи вас менше ж поїхало?
Ні-ні-ні, це був наступний етап. Ми приїхали всі в Київ, в міністерство.
А,
Ми проходили співбесіду з двадцятьма членами комісії.
ого.
Все англійською мовою. п'ятнадцять-двадцять хвилин кожен проходить співбесіду, де англійською мовою. Там були представники і міністерства, і посольства Японії, і ем зе ес. Дуже багато людей було. Дуже стресова була насправді така ситуація для мене, тому що для мене не проблема говорити про себе, про свої якісь проекти, досягнення, перспективи і плани на майбутнє.
Ситуація, ага.
Але мені задали такі дивні питання.
Типу, які е, види спорту е, японського ти знаєш, якими ти займаєшся? Потім запитали про королівство Тонга, і я така, що? Ну, а я...
Ага, тобто тут було не про тебе, а це передбачалося, ну, достатньо широкий рівень ерудиції.
Так.
Да. Ага.
Так, ніхто не посміхався, всі були дуже серйозні, і це ж все англійською мовою. А я коли нервую, я починаю жартувати.
Ага.
Це поганий знак, <laughs> якщо я починаю жартувати. Да. І мені здавалось, що я просто завалила все, просто я була пригнічена, да, у мене була депресія цілий, цілий тиждень, тому що мені здавалось, що ця програма, вона ж створена для мене.
Провалила. Це повний факап, да.
Я обожнюю японську культуру. Коли я е, обирала для себе м, вищий навчальний заклад, я дуже хотіла поступати на японську філологію, але це було дуже дорого для мене. Я навіть там і на журналістику поступала, у мене не було грошей платити за навчання, тому мені доводилося працювати е, по ночах, щоб сплачувати навчання в університеті там, з вісімнадцяти років.
Ага, ага.
Ну, а японська коштувала в три рази дорожче, ніж журналістика, тому довелося такий, да, брейк, да, зробити.
То вибір був на журналістику. Ага.
І тут я думаю, ось це нагода, ось це шанс.
І тут раптом через те, що ти не знаєш про Тонго, тобі доведеться...
Так, і тут я не знаю, що таке тонга, із спорту японського згадала лише сумо, і думаю, ну все, провалила, все. Ось так. Але виявилось за тиждень, коли вже оголосили результати набору, виявилось, що не все так погано. І коли я просто, я йшла, до речі, десь тут, в районі Т Р К Запоріжжя я була, і отримала листа, що я пройшла, як, як побачила своє ім'я в списку, я просто, я там кричала на всю вулицю і мало не зомліла.
Ага. І мало не англійською мовою, да. Да.
Так, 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 майже японською.
Так, ну тобто ти погоджуєшся, що Японія – це не тільки країна, для тебе це теж більше, ніж просто країна. Що це? Ну це якась культура. Що це за метафора?
Це,
Що це за смисл сьогодні?
ну, для мене Японія і японці – це взагалі якийсь окремий світ, насправді.
Угу.
Ну, ми всі кажемо, що так, вони такі специфічні, тому що вони дуже довгий час були законсервованою країною на своєму острові.
Угу, угу.
Воно так і є.
Воно ідентичність свою зберігли в якійсь такій тожсамості.
Да. Вони, да, вони зберегли, зберегли свою ідентичність, і я насправді думаю, що це те, чому ми можемо в них повчитися, тому що, ну, є такий стереотип, що вони поважають все і кожного.
Ага. Класно, да? Повчитися.
Так, це реально так і є.
Ага.
Але це те, що робить їх японцями. Вони поважають, мені здається, навіть повітря. І мені здається, що це те, що ми можемо в них перейняти, і вони дуже поважають свою культуру.
Ага.
Тобто, якщо у нас в Україні останні три роки ми почали там носити так вишиванки, якось ідентифіка-, ідентифікувати себе з Україною, співати українські пісні і так далі, тому що революція, складна ситуація в Україні і так далі, да, то в Японії кожен Вони всі з маличку зберігають всі традиції.
Ага. Хочу звертати на це увагу, да, і да, да, да. І війна на Сході, так, і забраний Крим.
У кожного є національний костюм, кімоно, там є дуже багато різновидів. Вони їх вдягають не лише на свята, вони їх вдягають і просто так, на якісь особливі зустрічі і все інше.
Угу.
Хоча вони дуже дорогі.
Ну і це зручно. А, ну от, бо вишиванки, я пам'ятаю, як всі коли кинулися, а потім стало зрозуміло, що це зручно, це красиво, зручно, це урочисто, це дійсно і для повсякдення, і як свято.
Це,
А з кімоно? Ти пробувала?
дивлячись, яке кімоно. Так, я вдягала і кімоно із шовку, дуже дорогі кімоно в префектурі Ямагучі, коли ми були, були нас, так, нас так вдягнули, закутали декілька жіночок, нас огортали в ці кімоно.
Ага. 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 Ага.
А це не так зручно, як шорти і футболка, наприклад, але це доволі зручно, і коли ти вдягаєш кімоно, ти розумієш, чому вони ось так ходять маленькими кроками.
Ага. Ага, ага, бо вона вузенька.
Так, тому що воно дуже вузеньке.
Ага.
Да, але це ти, коли його вдягаєш, ти почуваєшся такою жіночною, такою традиційною, такою, прям хочеться себе вести так аристократично, по-японськи кланятись, складати ручки і все інше.
Ага.
Це такий lifestyle, мені здається, японський.
Угу. А що значить по-японськи кланятися?
Коли ти...
Це що? Це, ну, таке погодження з усім? Ну, тут, от, це ж теж сприймається якось так не дуже позитивно. От вони такі, з усім погоджуються. Це ж не зовсім так.
Ні, це не зовсім так. Я, ну, знаєте, вони, не, вони справді не схожі на нас.
Ага.
А кланяться так. Ти підходиш е, до японців, кажеш конічива, <laughs> нахиляєшся, так, виявляєш свою пошану до цієї людини.
Ага. Це доброго дня. Ага. Ага.
Так, вони не дуже люблять, коли ти їм тиснеш руки, е, обійматись, для них це взагалі нонсенс.
Ага, ага, ага.
Так, ну це ми так думали, коли ми просто прибули в Японію, коли ми спілкувалися з такими середньостатистичними японцями, коли у нас був homestay, це значить, що ми два дні жили в родині японській, так, так, боже, і це насправді була найкраща взагалі мить всієї програми, тому що я зі своєю колегою Лідією, ми провели два дні в префектурі Ямагучі, яка теж була, була дуже класним знаком для мене, тому що ця префектура – вилитий Крим.
В якомусь домі. Ага, ага.
Я дуже часто говорю, що я, ну, жодного разу після окупації не була в Криму, я дуже сильно по ньому, за ним сумую, скучую.
Ага. Скучила, да, я сумуєш, ага.
Так, і, так, і тут ми прилітаємо, я виходжу, і я розумію, що це ідентичний, да, Ялта, тут Алушта, а це дорога від а, Ялти до Севастополя.
І тут раз. Ялта. Алупка.
Ну, тільки трішки інші люди, трішки інші вивіски з ієрогліфами, так, але а пейзаж той самий.
Ага. Картинка, ага, ага. А пейзаж той самий, да?
І я І море, так, японське море, ну, яке дуже схоже на Чорне море.
І теж море? Ага.
Нас...
Ну, воно ж зараз холодне було дуже. От ви ж були на кораблі.
Так, звісно.
Угу.
Так, так, так.
Давай тоді про корабль ще трошки, бо я переживаю, щоб ми встигли про це.
Угу.
Отже, вже зрозуміло, що не було в тебе розчарування, тобто уявлення про досвід співпало з досвідом. І коли ти поїхала, ти не розчарувалася, ти не пожаліла, що ти втрапила в цю програму?
Я жодного разу, жодної миті не пожаліла. Я насправді цінувала кожну мить. У нас були постійно дуже суворі правила, які мої колеги насправді постійно намагались бойкотувати. Але японці дуже люблять правила, вони дуже пунктуальні, вони дуже люблять, коли люди поважають правила. Так, і для мене це було так, для...
Дотримується регламенту, да. І це класно, це дисципліна така, нормальна, здорова дисципліна.
Так, так, я люблю дисципліну, тому для мене це було нормально, да, для мене це було нескладно.
Не складно.
А, із Запоріжжя так, я була одна.
Ну, з Запоріжжя ж ти була одна. З Украї... да, з України вас було вісім.
А, ні, нас було одинадцять, взагалі дванадцять людей в делегацію кожної країни входить, але у нас одна дівчина захворіла в останній момент, температура сорок, і вона не змогла полетіти з нами із Києва, тому так, нас було одинадцять.
Одинадцять, ага. Ага. Ай-яй-яй, ага, ага. У вас було одинадцять, ви були трошки меншою командою.
Так, так. Так, гендерна рівність, шість хлопців, шість дівчат, одна дівчинка відпала, але гендерна рівність у нас все одно така.
Ага. <laughs> Зберігалася. Отже, ви вирушили з Києва, і що ви там мали робити? Власне, ваше завдання, ваша місія яка була?
Угу. Взагалі вся ця програма, вона а, розрахована... А, головна мета цієї програми, яка триває вже двадцять дев'ять років, це двадцять дев'ятий рік.
Ого.
Цього року корабель Ніппон Мару відправився у цю неймовірну, на мій погляд, подорож. А, головна мета цієї програми – це міжкультурний обмін, це налагодження дипломатичних та просто людських стосунків між представниками різних країн.
Ага. Людське.
Україну вперше запросили для участі в цій програмі.
Ага.
Так, це насправді дуже велика вдача, і це відбулося навіть не через те, що цей рік, рік Японії в Україні, це теж окрема історія, так, десь посли наших країн зустрілись дуже випадково, і якось так народилась ідея нарешті запросити Україну.
Ага, ага. Співпало теж. Окремий знак і співпадіння.
Ось чому ми дуже раді.
Ага.
А, і
Я сподіваюся, після вашої поїздки будуть запрошувати далі.
Так, так, так. Це, про це я трішки пізніше розкажу, тому що це взагалі окрема історія, тому що ця програма, цей корабель – це лише початок співпраці.
Ага.
Це лише маленька-маленька відправна точка.
Ага.
Тому що в нас дуже багато планів на майбутнє, і ми тепер війшли в такий великий світовий клуб Еламні, кораблю молодих лідерів.
Ого.
Так, і ми налагоджуємо співпрацю, і ми зараз стартуємо з новими проектами а, разом в кооперації з представниками різних країн і Японії в тому числі.
Ага. Клас.
Так.
Ну, ви, це ти і наша команда. Як ви між собою? Бо ти з Запоріжжя, інші там Київ, Львів. До речі, які міста були?
А у нас,
Були якісь невеличкі? Чи були прогнозовано Київ, Львів?
так, наприклад, Павло Котенко, мій колега улюблений, він розмовляє японською мовою. До речі, шість років навчався в Токіо.
Ух ти.
А, да, Agriculture Systems він вивчав це.
Ага, ага.
М, так, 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 сільськогосподарське.
Сільськогосподарські культури, так? Ага, ага.
Так, а, розмовляє японською мовою. Він із Шепетівки, це невеличке, ну, містечко, так, так, так.
Містечко, да, да. Містечко, мені здається, взагалі селище міського типу чи містечко просто містечко?
Селище міського типу. Так, а, дівчинка Лідія з Луцька, Світлана Ярова із Вінниці.
Ага, це ж треба.
Вона, до речі, наймолодший депутат Вінницької міської ради.
Так,
Добре, що такі молоді лідери є в міських радах, так нічого, у нас попереду це все.
так, Ростислав, наймолодший член нашої делегації зі Львова, але не дивлячись на те, що йому дев'ятнадцять років, він вже просто гуру своєї організації «Пласт», він пройшов дуже багато програм, завершив «Флекс» навчання, і він є молодим лідером свого міста, і він навчає молодих львів'ян <laughs> всьому, що він знає.
Ага.
Він взагалі просто, я не...
Ходяча енциклопедія, да?
Да, ну, тобто йому дев'ятнадцять років, а мені здається, досвіду в нього вже як у тридцятип'ятирічного такого класного чувака.
Це ж треба.
<laughs> Так.
Ну і ви між собою продовжуєте спілкуватися, і ще ця кооперація з усім світом. З тим.
Так, у нас насправді кожного тижня ми майже проводимо наради онлайн, тому що ми в кожн-, кожному різному місті знаходимося.
Ага. Кожна на своєму місці, ага.
Так, ну, декілька людей проживає в Києві, проживає, навчається, робить реформи судові, наприклад, як мій колега Михайло Жернаков із ер пе ер.
Ага. Ой, ага.
Так, а,
Ну він взагалі сам з Житомира, мені здається. Чи звідки він, Михайло?
Михайло, Михайло Жернаков із Харкова.
Да. Із Харкова. Ну от я пам'ятаю, що це він зараз просто в Києві, да.
Так, так. А, він відомий, да, всі його знають.
Угу. Да, да, да. Ну, бо він найбільше робить для реформи судової, найскладнішої реформи.
Так, так.
Але я все постійно перебиваю, бо, бо дуже цікаво.
Угу.
Давай про корабель.
Угу.
Отже, ви зайшли на корабель, ваша команда і всі інші.
Так, двісті сорок учасників.
Скільки? Ого.
То, оскільки це програма японського уряду, і вона більше, мені все ж таки здається, для японців, сто двадцять японців, сто двадцять представників інших країн.
Угу. Інші країни. Угу.
Це десять команд по дванадцять людей.
По дванадцять. Все чітко.
А, так, десять країн.
Ага.
А, Україна, Канада, Бразилія, Коста-Ріка, Фіджі, Нова Зеландія, Індія, Єгипет, Кенія.
Так.
Всіх перерахувала.
Ага. Ага.
Так, а, і всі ці команди, наша головна мета не просто спілкуватися між собою. Ми всі ці сорок п'ять днів, ми десять днів провели в Японії і тридцять п'ять днів провели на кораблі. Так, головна...
Під час подорожі, тобто ви подорожували, так, на кораблі? Чи він стояв в портах?
Так, ми... Ні, ми вийшли з порту Йокогама у Токіо а, і відправилися в напрямку до Нової Зеландії Тихим океаном.
Угу.
У нас була одна зупинка на острові Вануату. Це острів, який, за всіма прогнозами, через кліматичні зміни через двадцять років зникне.
Зникне.
Так, зникне під водою. Але, не дивлячись на це, острів Вануату, він двічі входив в рейтинг а, націй, країн, в, в якій проживають найщасливіші, найщасливіші люди. Так, тобто індекс щастя там два рази був на першому місці.
Це ж треба. Україна ось щойно індекс щастя найменший був серед європейців.
Так.
А тут, будь ласка, у людей можуть бути серйозні проблеми, а вони найщасливіші.
Так. Так, тому я просто нападала на вануатців і питала: "Are you happy? <laughs> Why?
Ага.
Why you think so?" Тому що, ну, насправді у них така ситуація, вони, у них ем, дуже нетипова для нас економіка. Тобто з туристами, з нами вони розраховуються ватами, грошима, але між собою в них бартерна система, система обміну.
Ага.
Тобто гроші для них так, гроші для них не мають такого великого значення, як для нас.
Натуральне господарство.
Я думаю, що це один із показників, чому вони насправді такі щасливі.
Вони щасливі.
Так, і всі, з ким я спілкувалась, вони Ну, от вони кажуть, так, я щасливий, чому, чому би і ні?
Бо не в грошах щастя, да. Я живий, я щасливий, да, чому би і ні.
<laughs> Так.
Отже, ви заїхали на цей острів. Е, як...
Так, насправді у нас була там просто дозаправка, тому в нас було лише там чотири вільні години.
Угу.
А, судячи з мого там і з інстаграмів, фейсбуків моїх колег, так, всі, можливо, м- м- можуть подумати, що у нас така luxury life, ми там ходимо, розважаємось.
Ага. Угу.
Ні, це виглядає так. Ми вибігаємо, біжимо, біжимо, біжимо кудись, запихуємось там і так далі.
Ага.
Потім зупиняємось, робимо одне фото, так, на якому ми дуже такі, да, дуже тихі, такі тихі, спокійні, і потім біжимо далі.
На якому ви дуже щасливі. Luxury, да, розкішні, тихі, спокійні, да. Ага.
Да.
І це була вся, всі сорок п'ять днів, да?
Всі сорок п'ять днів, так, так, так. Насправді у нас був дуже насичений графік, у нас було дуже багато е, лекцій, семінарів, тренінгів, які ми в тому числі проводили самі. Ми всі проходили курс навчання Leadership Seminars, це е, е, такі тренінги з лідерства, е, це project management, як керувати проектами, як їх створювати, як розробляти місію, візію проєктів і все інше, як керувати проектами, як керувати командами, як їх збирати.
Ага. Ага.
А, і це cross-cultural understanding, тому що дуже різні люди зібралися. Індуси, японці, Коста-Ріка, Бразилія, Кенія, так, Нова Зеландія.
Кенійці, Бразилія.
Ми всі були дуже різні.
Ну, cross-cultural, тобто міжкультурні, з одної культури в іншу культуру.
Да.
Ага, і вам треба було...
Так, так, так. І наші, так, наші модератори, фасилітатори, вони намагались нам а, донести такі головні меседжі, а, що в нас є спільного, що в нас є різного.
І ще й японці, дійсно. То
Так.
різного. І цим ви цікаві і цінні. Ага.
Так, так, так. Ну, на, наприклад, коли ми розглядали пунктуальність, така активність.
Один для одного.
Тобто, якщо день народження у Олі Вакало, вона запрошує всіх на дев'ятнадцяту годину до себе додому. О котрій прийдуть японці? Японці прийдуть о вісімнадцятій п'ятдесят п'ять, за п'ять хвилин до початку.
Ага. Так.
Українці прийдуть, ну, десять-п'ятнадцять хвилин запізняться, ну, тому що першим приходити якось ем, не дуже.
дев'ятнадцять, да, да, да. Ну, да, да.
Ну, Коста-Ріка і Бразилія, вони прийдуть за півтори години, за дві години після початку, і це нормально, і вони навіть не будуть себе почувати некомфортно.
Після винними, ага. Що вони, що їх так довго чекають, це ж треба.
Так, так.
Ну і до цього треба нормально ставитися. Тобто тут якраз цьому і вчили вас, так?
Так, нас цьому і вчили, тому що а, Коста-Ріка, Бразилія, да, вони такі були постійно на релаксі, а японці, які придумали цю програму, вони дуже не люблять, коли хтось запізнюється хоча б на одну хвилину, і вони на, на одну секунду, запізненням вважається одна секунда. І в нас постійно так муштрували, щоб ми приходили вчасно.
Ох, нічого собі. Ну, за п'ять хвилин, я так зрозуміла, так. За п'ять хвилин тоді вже точно вчасно.
Так, так, так. Так.
У нас якраз тут і залишилось п'ять хвилин до, до кінця програми. Я ще хочу дізнатися, все-таки там найпотужніше враження, чи тут важко так сказати, що найбільше запам'ятається, чого ти ніколи не забудеш? Чи воно всі, в кожному з сорока п'яти днів щось було?
Постійно було щось таке, що насправді змінює тебе кожну секунду. І вся ця програма змінила мене і кожного учасника от раз і навіки.
Клас.
А, я думаю, що най, такими яскравішими враженнями були, це було спілкування з людьми.
Між собою. Угу.
Так, навчання навчанням дуже багато.
Ну, бо пройшли такий фільтр, такі люди, це ж не просто люди, це дійсно дуже цікаві люди.
Так, ми виходили в портах, ми в Новій Зеландії ми відвідали селище Маорі народу.
Ага.
Ми відвідали на Фіджі селище так, людей просто побачили, як вони живуть, як, які оці вони фіджійські села, які вони фіджійські церкви. Я заходила, ну, насправді це був такий особливий момент, це мені й години не вистачить, щоб вам розповісти, коли мене просто взяли за руку і завели в фіджійську церкву, а, і ми просто співали пісні фіджійською мовою. Вони мені видали книгу, і я з ними співала, і це був такий особливий момент, тому що е, там я за день до цього дізналася, що е, мій добрий друг помер тут в Україні.
Ага, ага.
Для мене це було таким знаковим моментом, що наступного дня мене запросили і завели просто всю церкву, хоча вони нічого не знали.
Да, да. Ага.
Ну, дуже було таких, так, так, кожен момент він був особливим.
І як воно, да, для того, щоб врівноважити і нормувати?
І японці, вони просто неймовірні. Ну, я на себе взяла таку місію cross-cultural <laughs> understanding з ними, розповідати їм, які ми, як ми що робимо.
Ага.
Тому що вони дуже-дуже сором'язливі, так, вони, так, вони дуже мало знають про нас.
Мало знають, ага. І вони мало знають про нас. Ну, про нас же взагалі мало знають. Угу. Ми самі про себе мало знаємо, а уж точно в світі.
Так, так.
І мені ще, знаєш, коли ти називала, хто пройшов ці десять команд, ну, чекаєш, що це Америка, це точно Британія, це точно Німеччина, це точно Франція, Італія.
Угу.
Ну, тобто ти чекаєш оці країни, які відомі, які, ну, ті, що завжди на слуху. А тут такі ніби, і що там Україна в такому товаристві? Що ти скажеш? Чи тобі було б цікаво якраз?
Да, нам було, нам було суперкомфортно. Насправді ми були єдиними представниками з Європи. А, так, і ми якось так нас постійно асоціювали з Європою, ну, і ми а, з гідністю, так, і ми з гідністю несли <laughs> цей хрест, так, і звання європейців, тому що, ну, ми такі і є.
І ви відповідали, ага. Звання європейця, ага.
І я, а, знаєте, постійно тут в Запоріжжі, в Україні я стикаюся з тим, що молодь, вона хоче покинути Запоріжжя, Україну. Вони кажуть, що та тут нема чого робити, ось там, за бугром, ось там краще.
Ага, ага. Причому це саме Європа, це саме оці відомі вже, так би мовити, успішні країни, да.
Що так, так, так. І в Японії краще, всюди краще. Скільки я не спілкувалася з хлопцями, дівчатами з різних країн, я зрозуміла, що все, що зараз відбувається в Україні, просто, ну, ми маємо бути насправді прикладом.
Угу.
Тому що все, що я розповідала тим самим японцям, воно їх настільки надихає. Ми кожного дня робимо настільки багато речей тут в Україні, кожен з нас.
Ага.
Ми змінюємо наше суспільство неймовірно швидко, неймовірно,
Неймовірно швидко, да. Нам здається, що все повільно, а це неймовірно швидко, да.
так, неймовірно швидко, неймовірно енергійно і Їм є в чому. Чому у нас повчитись. І вони мені говорять про це кожного дня, коли ми з ними переписуємось, коли ми з ними розмовляємо в скайпі, вони, вони постійно кажуть мені: Аня, ти нас так надихнула, тепер ми будемо робити в десять разів більше, ніж вчора і до цієї програми.
Прямо до сліз. На жаль, ми зараз вже маємо з тобою закінчувати, але я знаю, що ти будеш робити, я знаю, що тут дуже цікаві проекти. Запрошуємо і з проектами, і з дітьми, які тут вже долучаються до цих проєктів. Робиш дуже багато, плідно, надихаєш, це правда, це не тільки японці, це і ми тобі скажемо. Тому ділися цим з нашими глядачами, а ми завжди запрошуємо. Дуже дякую.
Дякую дуже.
Хай всім щастить, до побачення.
До побачення.